Добрий день, малята! Ви вже знаєте, що навесні розквітає багато квітів. Сьогодні ми їх згадаємо і розучимо чистомовки про весняні квіти. Діти, давайте разом зі мною їх промовляти. Окус, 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 із землі піднявся крокус. Ис, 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 бджілка сіла на нарцис. Ок, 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 заплітається барвінок. Ан, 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 червоніє ось тюльпан. Ба, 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 на галявині кульбаба. Они, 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 в лісі гарні анемони. Ок, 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 розквіт запашний бузок. Ак, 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 запалав у полі мак. Молодці, малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До побачення!